Сьогодні ми будемо грати в таку гру в Roblox. Це отаку я забула, як я не знаю, як це називається, але ми починаємо. Привіт. Я не розумію тебе, можна по-українськи? Я пішла, то я від нього нічого не розумію. Я колись дивилася, як я ніколи в цю гру не грала, але я дивилася, як другі блогери грають. Що, на кабінці не можна поїхати? Ладно. Трішки. Ох ти ж! Я не знаю. Да. Як завжди, розвалимося на часті в першому паркурі. А я не поняла, я що, не ту кнопку нажала? Я тисну тут на екран, думаю, що прыжок нажимаю. А, понятно, тут я бачу вже людей. Вони теж як не здивуюся. Да, я не розумію, як тут пройти. Так. Оп. Та я опять клацну на екран, а не на ту кнопку прыжок. Я не можу це пройти елементарно. Друзі, коротше, побачимося, коли пройду. Друзі, хочу сказати, щоб я знімала Майнкрафт на моєму каналі, наберіть тисячу, тисячу лайків і на цьому відео або на каналі тисячу підписників. І я буду викладувати Майнкрафт і Roblox. Avatar World вже не буду. О, привіт, дівчина. Друзі, я думала, що вже пройшла, а я така, така пригаю в лаву така. Зараз показала, як я пригнула. Все, опять побачимося, коли пройду. Друзі, я один, я один раз тільки що я пройшла. Для мене це була одна хвилина, а для вас п'ять пару секундочок. А як це пройти? Що це таке? Я думала, що це, це буде така вісь- весела гра по заставці і не с- по, по заставці і не скажеш. А я не поняла. Що це? Ребят, включаємо перекладач. Готовтесь, я падаю. Надіюсь, ви включили перекладач. Пишіть в коментарях, що це таке. Як це перекладається.
Я сама подивлюся на перекладачеві і лайкну той, той коментар, який правильний. Його я навіть його слух, слухати не хочу, мабуть. <laughs> Оце теж переклад. Коментарі перекладаю. Спеціально уважно перезвучку я кодую. Заповнила отаке. Ви бачили, там різні дзвіночки. Перекладаємо хоча б один. Боже, вже, друзі, я думала, що, що зараз не буде. Ага, да. О, друзі, я тут пройшла. Що? Мені дуже удобно проходити так. Ну, всім ютуберам якось і так удобно. Коротше, перекладаємо це або то. Я не знаю, що вам удобніше. Перекладаємо. Хто яке захоче, той таке. Навіть таке можна перекласти. Правильно. Не питання я буду лайкати. Я буду на своєму телефоні лайкати під відео. Я буду лайкати ще коментарі ваші, які правильно переклали. Я в... Так. Руки тянуться. Рука клоуна. Ні, я не поняла, там що, три клоуна? Друзі, а що буде, якщо? Я клас! Я думала, що він мене прям туди, туди затягне. Да, таке тільки можна мечтати. Я б хотіла подивитися, що там клоун. Перекладаємо. Хто не вміє перекладати, як я, пользуємось, користуємося перекладачем. Так, пройшла. Добре. Я... Ні-ні-ні. Хто хоче, ми ще будемо грати в різні ігри. З бабусь той там, де ми грали по Roblox, ну я, ну, побіг від бабки, то я не знаю, чи буде продовж... продовження, то я не, я не помню, на якій ми нас закінчили.
На якому уровні? Я не знаю, чи я до нього йду чи ні. Я, я погано граю в такі ігри. Кстати, я погано граю в такі. Але просто то я давно-давно в Roblox не грала, то мене аккаунт я, я пару неділь придумав. А тут мені просто було лінь настроїти. Я щ... Так. Так. Вау, я вже думаю, зараз просто поскакала. Я не поняла. Я не поняла. Друзі, побачимо, коли пройду. Да. Пройду я. Друзі, боліємо за мене. Ура! Для вас п'ять секунд пройшло, або дві. А для мене дві хвилини або одна. Не знаю, певно, не можу сказати. Я тоді не засікала час. Може, менше хвилини проходила. А, ну тут я думала, що опять тут. Друзі, думала вже прой... коли пройду. Побачимося, коли пройду. Друзі, тримаємо за мене кулачки, щоб я пройшла. Нарешті пройшла. Ё-моё, а я це не ожидала. Я злякалася, ну як не сказати. Друзі, я дуже зараз переживаю, думаю, зараз я, я все ніколи не можу, не вмію грати. По-моєму, я знаю, як там. Боже, бо я боюсь. Ну, мені вбили. Блін. Ё-моё, це скрімер, я злякалася. Друзі, побачимося, коли пройду це дуже. Я хочу це знімати, це дуже страшно для мене. Буду дивитися стінку. Друзі, це якийсь скрімер. Я злякалася. Це дуже страшно. Вау, як гарно.